Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Маємо нагоду поговорити про мистецтво, про творчість, про художню виставку з нашою молодою і талановитою гостею, художницею Лізою Обуховською. Вітання, панно Лізо.
Вітаємо, вітаємо в етері.
Доброго дня.
Панно Лізо, раді вітати вас у нашому етері і, так би мовити, творчий вам від нас привіт. І пропоную розпочати. Знаємо, що у середу, себто 2 серпня, в Музеї сучасного мистецтва Корсаків стартувала презентація ваших творчих робіт з проєкту «Атлантки» в межах молодіжної арт-платформи «ENTER». Сподіваюся, я все правильно проговорив і пропоную, власне, розпочати з того, що, власне, що таке молодіжна арт-платформа «ENTER» і що таке проєкт «Атлантки».
Так.
Про що вони?
Ну, взагалі, це така ініціатива від Музею сучасного мистецтва, залучення молодих митців, співпраця з музеєм. Ну, насправді, дуже чудова нагода. Це великі, великі такі полотна, там ширина 16 метрів. Я зробила такий проєкт, який називається «Атлантки», про жінок. Ну, взагалі, «Атлантки» такий фемінітив. І він про сильних жінок, сміливих, яких, можливо, трішки призабула історія, але про які я хотіла нагадати. Ось я виконувала цей проєкт тиждень, і ось в середу було відкриття.
А от ти говориш про сильних жінок, про яких ти хочеш сказати, так показати. Хто це? Хто це? Хто для тебе взагалі ця сильна жінка?
Взагалі, я надихалась такою цікавою особистістю для історії української культури. Це Софія Яблонська. Чомусь дуже мало людей про неї знає. Це режисерка, фотографка, письменниця. Вона зробила навколосвітню подорож. Це кінець 19-го, початок 20-го століття, коли взагалі жінки навіть не могли виїхати там за кордон чи з свого міста, села, а їй вдалося. Вона після своїх подорожей надсилала дуже цікаві матеріали в львівські часописи для друку.
надсилала ці фотографії, аби українці могли дізнатись про такі дуже цікаві екзотичні країни, місця, в яких вона побувала. І взагалі, якби вона жила зараз, в наш час, її би, напевно, назвали тревел-блогеркою. Тобто, а це початок ХХ століття. І мені б дуже хотілося, щоб про неї зняли фільм, там, не знаю, більше якось про неї розповідали, і щоб більше людей про неї дізналось.
Ну, це дуже насправді і надихало, я думаю. Скажи, а от ті всі роботи, які вона надсилала, їх приймали, їх взагалі публікували, друкували в той час?
Не всі роботи, але частину так друкували. І, в принципі, вона була вже і тоді доволі популярною. Нею дуже цікавились також жінки, чоловіки. Також з нею там співпрацювали письменники.
Лізо, як ти думаєш, сьогодні легко бути жінкою? Сьогодні в наш час?
<laughs> Порівняно, як жили жінки 100 років тому, то зараз дуже легко, але насправді ну, нам треба розуміти, який шлях жінки пройшли там тих самих років 100 тому, коли вони не мали можливості здобути освіту, не могли розвиватись, не могли мати там власний будинок, власні там якісь ресурси свої. А ми маємо розуміти, які жертви вони приклали і взагалі зусилля, які, щоб зараз жінки жили в такому хорошому середовищі, не знаю.
Перспективному для себе середовищі, так? Тобто, судячи по тому, що всього можна таки досягнути, так?
Так.
То я думаю, що це теж хороший приклад, що варто ці свої мрії втілювати, так? Хороші, світлі, сильні мрії, які вдалося втілити жінкам, які боролися, так, за своє право.
Пану Лізо, і я ще хочу до анонсу про ось цю виставку вашу повернутися. Ви, зокрема, в ньому писали, що прагнете повернути увагу до важливості визнання та вивчення ролі жінок в історії формування та розвитку української культури, яка часто залишається недооціненою або забутою. От на вашу думку, чому так відбувається і чи ви повернете справді оце визнання, ось це вивчення ролі жінок в українському суспільстві, в українській, так би мовити, в українських реаліях, врешті-решт? Саме якщо брати тих людей, які творили минулими роками, минулими сторіччями, які творили нашу історію, і чи ці жінки справді повернуться в наш простір, в наш культурний, зокрема, простір наразі?
Мені здається, так, звичайно. Просто потрібно більше зараз занурюватись саме в українську культуру, історію. І тим більше, що завжди була присутня якась російська пропаганда і всюди, особливо там, як книжки писались. Ну, до прикладу, Ольгу Кобилянську завжди висвітлювали як якусь таку селянську жінку, яка була ніби бідна, чи там Лесю Українку, які, крім якоїсь такої жалібності, не викликають ніяких відчуттів. А насправді це зовсім було по-іншому. Вони були сучасними, молодими, красивими, які дуже гарно одягалися, які розумілись взагалі в сучасних тенденціях, які писали свої твори, які зараз дуже актуальні. Тобто треба трішки з іншої сторони на це дивитись, більше вглиблюватись в життя, в розвиток цих людей. І мені здається, що так ми зможемо привернути увагу, зацікавити людей, дізнаватись про минуле, історію, культуру українську.
Панно Інно, перепрошую, Лізо, також цікаво, от звідки ви берете мотивацію, звідки вона? Це боротьба, це якесь внутрішнє, все-таки внутрішнє прагнення до боротьби проти російської пропаганди, як ви згадали, чи це все-таки повернення нашої історичної якоїсь пам'яті?
Так, звичайно, це повернення історичної пам'яті. Зараз такий інтерес надзвичайний до української культури, історії. Я останнім часом, ну, мене цікавлять і там твори Кобилянської, Лесі Українки. Дуже класна художниця, я недавно про неї дізналась, Соня Делоне. І ну, ти хочеш, в тебе є цей інтерес дізнаватись, читати, слухати якісь подкасти, цікавитись. Ну і на основі цього з'являються якісь в мене образи, якісь відчуття, які я втілюю вже в живописі. І з цим хочеться поділитись з іншими.
Ну, до речі, хотіла спитати, що саме ти малюєш?
Якось так.
Що в тих роботах ти презентуєш на цій виставці? От про що вони? Яка мета основна?
Що там в тих малюнках?
Ну, це такий більш зібраний образ жінки сміливої, яка любить свободу. Тобто там на картині можна побачити якісь такі символічні образи, можливо, не зовсім відкриті, але якщо там прочитати опис, тоді ти будеш краще розуміти і відстежувати зв'язки.
А хто приходить от, здебільшого на такі виставки? От ти побачила, який це контингент, так? Що це за люди? І що вони питають? Оце мені дуже цікаво.
Було багато молоді,
Багато жінок.
багато жінок, так.
Чи чоловікам цікаві такі теми, наприклад? Чи вони доросли вже до таких виставок?
Та, і до цього, пану Лізо, цікаво, чи нам варто буде невдовзі очікувати виставку не атлантків, так би мовити, а атлантів.
Та мені здається, так.
Ні, я думаю, що тут точно ні, програшний варіант.
Ну, мені здається, що про чоловіків вже дуже багато написано. Жінки зазвичай були чомусь в тіні.
Лізо, а хто тебе зараз...
Тому я стараюсь.
Лізо, а хто тебе зараз от із сучасних жінок надихає?
Так.
От із тих, хто зараз є, хто працює, живе, щось творить в Україні і взагалі у світі?
Угу. <laughs> Я взагалі стежу за багатьма українськими молодими художницями, ну, в соціальних мережах. Ми якось тримаємо зв'язок. Ну, наприклад, Оля Штейн, сучасна молода художниця з Києва. Мені подобається дуже її творчість. Максимова, це художниця зі Львова. В неї дуже багато виставок, і не тільки в Україні, за кордоном.
Тобто це в основному художниці, так?
І мені дуже перегукується, ну так, зазвичай художниці.
Угу. А от серед, я не знаю, можливо, політиків, можливо, людей, там, жінок, які вирішують якісь такі тотальні справи важливі. Чи є в тебе якісь, не знаю, люди, від яких ти фанатієш по-хорошому?
Ой, не згадаю.
Панно Лізо, а я хочу ще поцікавитися, відколи ви творите, відколи ви малюєте, відколи оці образи?
Раніше я працювала дизайнером, а, напевно, останні 3 роки я все ж таки більшу частину свого часу приділяю живопису. Ну, раніше в мене була трішки інша серія, але теж про жінок. А от з початком війни трішки погляди змінились, тому зараз такі теми мене цікавлять.
Панно Інно, ой, Інно, знову перепрошую, панно Лізо.
Хтось тебе Інна, мабуть, згадує, так?
Так. Панно Лізо, хочу ще поцікавитися, в чому особливість ваших робіт? Це все-таки тематика жіноцтва, чи це якийсь особливий стиль, чи це і одне, і інше? Що це?
Мені подобається колір, для мене він дуже важливий в живописі. Подобаються контрастні кольори. І живопис такий площинний, але я хочу зараз трішки вже відходити від цього, хочу додавати якийсь об'єм, можливо, трішки реалізму. Також я додаю в свої роботи текстиль. Тобто, ну, це таке цікаве поєднання живопису і мотузок різного кольору, різної товщини. Це дає роботам ніби якогось такого оживлення.
Лізо, а як взагалі от почалася така ідея, що ти почала от піднімати тему жінок? Тобто, ну, в принципі ж ці всі ідеї, вони ж не просто так з'являються, так? Тобто от щось нас спонукає до цього. От мені дуже цікаво, звідки ти прийшла до цієї ідеї піднімати жіночу тему, особливо от того покоління минулого, так, забутого трошки, може, неправильного або викривленого, так, радянщиною і так далі. От звідки ця ідея? Чому? Чому саме жінки?
<laughs> Важко сказати, пояснити. Напевно, це під час читання, слухання подкастів, під час якогось такого дослідження, і в тебе з'являються вже думки для ідеї, для реалізації це в живописі.
Це однозначно дуже важливо, тому що дійсно ми багато втрачаємо тим, що ми забуваємо тих, хто був в основі, так, в основі становлення цього всього. І це насправді це величезний респект і подяка. От, і, ну, насправді кожен, мені здається, хто подивиться цю програму, цей етер, він і зацікавиться, і прийде на виставку, прийде на цю презентацію, на твої роботи. От, і, можливо, це і їх надихне якось піднімати теж подібні теми в своїй там творчості, так, там, чи в мистецькому просторі.
І у цьому контексті, пане Лізо, хочу запитати, чому мають прийти на вашу виставку волиняни, загалом українці?
Так. <laughs> Щоб більше дізнатись про своє минуле, про себе, про те взагалі. Ну, коли ти дізнаєшся про таких цікавих особистостей, які любили свободу, які хотіли змінити щось, які стирали вже тоді якісь такі стереотипи, для яких був важливий розвиток, то ти розумієш, чому зараз український народ протистоїть в цій війні, чому саме ми такі, які є. Ну, тобто це дуже важливо знати, яке було минуле, щоб жити зараз і будувати якісь плани на майбутнє.
Панно Лізо, а цікаво, як на вас і на вашу творчість вплинула повномасштабна війна?
Перші дні взагалі війни я не могла малювати. Абсолютно. Ти розумієш, що потрібно якось зберегти своє життя, бо були і влучання по місту Хмельницький. А далі, коли ти трішки адаптовуєшся, в тебе змінюються взагалі якісь ідеї для робіт, бо минула серія була про зовсім інші сенси.
А про що малювала? Що думала Ліза до війни повномасштабної?
<laughs> Зазвичай це були такі роботи також з жіночими фігурами. Вони були такі гіперболізовані, замість голови, наприклад, були губи.
Це про жінок, які хочуть змінити свою зовнішність, змінити ніби свою ідентичність, стати схожими один на одного з якоюсь штучною зовнішністю. Ну, тобто, це те, що я бачу навкруги. Я це помічаю, і це я тоді зображала на картинах.
Дякую. Це насправді дуже класна тема, яку треба обговорити, до речі, теж.
І
Бо цікаво, як...
розуміючи те, що
Так, просимо, продовжуйте.
Ну, там зв'язок, мабуть, просто що трошки пізніше, да, трошки пізніше, мабуть, чути, ніж ми тут в студії говоримо.
трішки зв'язок пропадає.
Але нічого, продовжуємо.
Пане Лізо, даруйте, що обірвали на думці, але цікаво, так, цікаво, дещо деталізуйте про це.
Тема класна, про губи.
Ваші думки цікаво було б почути і, власне, побачити, так.
Угу. Ну, це таке перебільшення. Здається, замість голови губи. Дуже просте таке перебільшення, але розуміючи, наскільки жінки в якихось становляться в якихось рамках таких суспільних, вони підпадають під ці рамки, хочуть себе змінити, і деколи це дуже жахливо виглядає.
А яка мета у тих жінок? От як ти думаєш? Давай ми з тобою, як дівчата, це обсудимо і подумаємо. <clears throat> Яка мета? От збільшувати якісь там певні частини, там, зменшувати і так далі. Фінал то все рівно всіх один.
Та якісь ярлики просто суспільство ставить, і під які жінки, чомусь саме жінки підпадають більшою мірою, аніж чоловіки.
Так, прошу. Пане Лізо, а цікаво, чи може мистецтво, зокрема ваші роботи, якось змінити цю ситуацію? Особисто ви на що очікуєте?
Ну, прям якось масштабно змінити я дуже сумніваюся в цьому, але в якомусь моєму
Ну так, але в чому
Знаєш, що
маленькому
виявляється ваша
змінить?
відношенні, думаю, так.
крапля в морі, знаєте?
Знаєш, що змінить? Ну, я зараз трошки свою думку ще тут розкажу.
Так.
От якби чоловіки нарешті доросли до того, щоб казали, боже, фу, яка гидота, оце те, що ти зробила. <laughs> Можливо б щось би і помінялося, але вони чогось це якось сприймають навпаки.
Ну, або навіть коли
Але це такі
Ну, але, мабуть, не
по
чоловіки, ну,
всі.
телевізору або в
своєрідні,
Так.
соціальних
напевно.
Варто забачити, не треба все-таки узагальнювати, тому що не скрізь так погано, але
мережах, якби це говорили також.
Слава Богу.
не скрізь і так добре. Так, панно Лізо, цікаво, над чим ви наразі працюєте, що невдовзі нам буде нагода побачити від вас, що, власне, чим ми насолодимося невдовзі?
<laughs> Якщо чесно, хочу трішки відпочити від цього, ну, від цієї реалізації проекту. Можливо, буде виставка у Києві, але зараз ще поки ми домовляємось.
Лізо,
Тому ще поки якихось чіткої.
а важко отак от організувати? Я так зрозуміла, що ти родом із Хмельниччини, так?
Так.
А звідки саме?
Так. Ну, з Хмельницького.
Ага, з самого Хмельницького, так. Чи важко отак от дистанційно, це ж, напевно, дистанційно все відбувається, от організувати таку виставку, таку презентацію зараз, особливо в цей час, різними містами? Які ти міста вибираєш так для своїх і які будуть подальші міста? От Київ я вже почула, так? Чи важко організувати це? Чи радо підтримують?
Ну, мені здається, що ні. Ну, не важко, адже за допомогою месенджерів можна взагалі дуже, дуже просто, легко організувати будь-який процес. Домовитись, показати свій проєкт, описати його, і можна їхати його реалізовувати. Ну, мені здається, це не важко.
В планах Київ, а далі?
Головне мати ідеї. В планах Київ, можливо, ще буде осінню резиденція, але, ну, також поки ще чіткої інформації немає якоїсь, але
Лізо, а от я хочу, мені цікаво просто дуже почути, я думаю, нашим глядачам також.
плани поки такі.
А що для тебе образ от такої справжньої сучасної жінки? От якими вона наділена рисами, чи які риси вона в собі розвиває, так, для того, щоб от творити те майбутнє, про яке ми так мріємо?
<laughs> Жінка, яка поважає себе, любить себе, для якої важлива свобода, розвиток, для якої є важливим теж, ну, діяльність, яка їй подобається. Все, в принципі.
Скажи, от зараз все-таки жінки трошки в цьому часі вибирають себе і професію, так, ну, будемо казати так, як є, от, чим родину, так? І от чи не буде це такою трошки проблемою? Чи все-таки треба жінці навчитися набратися з того всесвіту стільки енергетики, щоб їй вистачало і на себе, і на свою самореалізацію, так і ще й плюс родину, там, дитину і так далі. От як це все поєднати? Чи потрібно це поєднувати? От, і де брати ту силу?
Ну, потрібно поєднувати і потрібно ділити якісь обов'язки з чоловіком, наприклад. Ну, якщо в неї є сім'я. Ну, мені здається, що можна все правильно просто спланувати якось собі гармонійно.
Що ж, дякуємо, пану Лізо, за ці думки, за вашу роботу.
Дякую.
Вона, направду, під час війни особливо необхідна нам усім. Творіть і витворяйте, як то кажуть. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була художниця Ліза Обуховська, і закликаю усіх, хто має можливість прийти в Музей сучасного мистецтва Корсаків, подивитися на презентацію творчих робіт нашої гості, зокрема, подивитися на проєкт «Атлантки» в межах молодіжної арт-платформи «ENTER». На все добре, панно Лізо, і тримайтеся.